Готуємо різдвяний мандариновий пиріг. Отже, нам потрібно спочатку цедра з двох мандаринок. Далі будемо чистити всі мандаринки, які ми підготували для пирога. Одну з них кладемо у чашу блендера, додаємо 2 яйця, дрібку солі та збиваємо все погружним блендером до густої маси. Далі все проціджуємо через сито, додаємо цукор, цедру мандаринок, ванільний цукор та все перемішуємо. Додаємо рослинну олію, воду, просіяне борошно, але даємо борошно частинами, розпушувач та перемішуємо, замішуємо тісто як густе сметана. Форму застелюємо пергаментом, змащуємо її вершковим маслом, додаємо борошно, цукор по всій формі, по всій площині. Апельсинки розрізаємо навпіл, забираємо кісточки, якщо потрібно, кладемо їх розрізаною частиною донизу. Зверху виливаємо наше тісто, кладемо у гарячу духовку розігріту до 190 градусів випікатися. Після випікання даємо йому повністю остинути, посипаємо цукровою пудрою та смакуємо неймовірно ароматним та смачним пирогом. Всім смачного!